Малювати я почав з дитинства. У мене старший брат навчався е, в університеті художньому. І він заочно навчався і малював він е, роботи для університету. І я вмісті з ним малював. Виїжджали на пейзажі, малювали натюрморти. Вишивали бабусі, мати вишивала, теща вишивала. Раніше в кожній хаті займалися вишивками. Тільки моя вишивка відрізняється від тих вишивок. У мене більш досконало зроблені всі вишивки. Гладь – це, ну, я, можна сказати, відроджую старовинну українську вишивку. Це понад двісті років, якої раніше вишивали тільки гладдю. В Україні не було крестика. Це вже з Європи завезли крестик. Один стебок, один стрішок. Як олівцем малюєш, так і в мене вишивка. Один стібок, один мазок. Мені було двадцять п'ять років. Це було вісімдесят п'ятий рік. Перша моя робота – це невеличка ікона. Вона була на сусальному золоті на, намальована, а я зробив її у вишивці. Довго робив, більше трьох місяців, то відкладав, а потім знову брав, відкладав, показав своїм знайомим, друзям. Всім сподобалося. Я вирішив продовжувати. Нитка – це пошук матеріалів. Так як я умів малювати, хотілося щось робити незвичайне.